Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі. Прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Все було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh, no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола. А в тебе що? А в мене величезна пляшка. В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Гей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку.
Ти це зробиш? Така краса. Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все. А тепер я.
Yes.
Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Смакота. Чудово. Зараз я її з'їм як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти. А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки?
Давай, давай! Що?
What?
Це піца марафон, в ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Go, go, ще, ще! Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. І з задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б 10 таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку. Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво. Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока.
Молоком я його полила дуже добре. 1, 2, 3. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну. Звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами? Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Вау, тут жуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так! Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у Полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилось відкрити мою порцію. Тут одразу 100 упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато? Навіть не мрій, Полі. Полі нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надувати бульбашки. Невдаха! У тебе знову нічого не виходить. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово вигадала. Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі.
Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз, адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі, я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись. Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили й часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том, зупинись! Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том? Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати. Скітлз! Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам з Кейт. У мене досить багато цукерок. А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі! Нічого, колись і на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, у пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто, прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха? Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав. Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив, значить, можна буде стягнути ще пару цукерок. Яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Поля, це все твоїх рук справа. Ну, зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила.
Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна, подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том, зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимося, що всередині. Як апетитно виглядає. Які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу? Можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо, я увійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поворимось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю, зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться. Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке? Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж у Тома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну, клас! Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить кути. Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь маячнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час? Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його і трохи. Дивіться, яка я спритна.
Ого, не знав, що ти так умієш. Ну ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Том обвів Кейт довкола пальця. Розбирайтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. Який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затьмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилосос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що ви наробили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Орео виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно. Що ти знаєш про везіння, Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова. А Том невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре. Нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції. Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво в склянку. Мені терміново треба його дістати, інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю, потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання текстур та смаків. Ну ось, моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, Полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Смакота. Шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас! Потрібно запам'ятати цей коктейль.
Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер! Рано радієш, Кейт. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного! Що ви наробили? Я вся в молоці та печиві.